Доброго дня. Сьогодні хотів підняти питання протезування і яка державна підтримка може супроводжувати особу, яка потребує встановлення протезу. Ну, перш за все, вісім категорій осіб мають право на безоплатне протезування. Перш за все, військовослужбовці, в тому числі представники правоохоронних органів, військові, ветерани військової справи. Далі цивільні особи, постраждалі від війни, особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, діти з порушенням опорно-рухового апарату, люди похилого віку, потерпілі від нещасних випадків на виробництві або професійних захворювань і, нарешті, в тому числі люди з інвалідністю серед іноземців або осіб без громадянства. Виготовлення протеза, технічне обслуговування, заміна впродовж життя – на всі ці послуги особа може розраховувати. Перший крок – необхідно зібрати документи. Крім паспорта, ідентифікаційного коду, довідка про обставини травми від командира військової частини для військовослужбовців, висновок військово-лікарняної комісії, знову ж таки для військовослужбовців, мультидисциплінарна реабілітаційна команда, висновок, або МСЕК висновок, або Л К К висновок. Військовий квиток, довідка про взяття на облік, якщо це внутрішньо переміщена особа. Далі, якщо особа має медичний, медичну документацію, в ній зазначається характеристика протеза. І це перший крок. Другий крок. Документи подаються через ЦНАП або орган соціального захисту, територіальне відділення фонду соцзахисту, виконавчий орган сільської, селищної, міської ради, лікарня, соціальний працівник і, відповідно, електронний кабінет особи з інвалідністю. Після цього направлення на забезпечення протезом від фонду соцзахисту. Далі обирається протезне підприємство. До речі, в Полтаві їх два, які успішно функціонують. І далі вже на підприємстві підбирається відповідний засіб, ну і повна інформація надається з приводу комплектуючих, функціональних можливостей там, і так далі. І, відповідно, наступний крок: людину навчають е- користуватися, встановлюють і, відповідно, первинна реабілітація. Хочу зазначити, що крім цього існують ще міжнародні програми, фактично на волонтерських засадах, на благодійних засадах можна також отримати цю послугу за кордоном, ну, це вже, це вже відповідно за кордоном, тому що це мова йде про державну програму підтримки. Надзвичайно, я вважаю, держава на сьогодні робить все для того, щоб спростити отримання цієї послуги. Всю інформацію надам додатково.